Шлях крізь нетрі довелося подолати директору та головному інженеру Слов'янського водоканалу, аби розібратися, чия то вода тече та підтоплює підвали багатоповерхівки на вулиці Новосодівській, п'ятнадцять у мікрорайоні Хімік. Скарга надійшла від голови об'єднання співвласників будинку Даурія на апаратній нараді. І диво, вже наступного дня, шкодуючи, що не вдягнув гумових чобіт, директор разом з інженером вирушили, як то кажуть, по мокрим слідам, які, за словами жінки, призвели до того, що став руйнуватися навіть фундамент будинку, не кажучи вже про підвал та комунікації.
И причем очень сильно подтапливает. У меня очень сухие подвалы были всю зиму, и где-то э, в этом году осадки были большие, и талый снег, и все это хлынуло мне в подвал, и причем поразмывало в некоторых местах даже плиточное перекрытие. Вот. И воды очень много, до сих пор стоит у меня под третьим подъездом стоит вода. Вот. Поэтому я хочу, чтобы эту проблему решили как можно быстрее. Дома наши не на сваях, они на подушках.
Подолавши чималий шлях крізь посадку, тонучи у багнюці, таки дісталися до місця витоку. Саме звідси, на думку жінки, і беруть початок струмки, що підтоплюють будинок. Проте з цим кардинально не згоден головний інженер. Хоча й не заперечує, водогін таки на балансі водоканалу.
Это дренирующий трубопровод старый, который был проложен, и вместо него был введен пластиковый. Но пластиковый в результате аварии в две тысячи восьмом году его выключили. Мы качаем по-прежнему, по-старому.
Что нам стоит его обратно включить?
Э, обратно его включить только одно. Он собран на очень специфических элементах. Он получается не полиэтиленовый паянный, а полипропиленовый на резино, э, резиновых муфтах. Пропиленово-резиновых муфтах. Эта технология задействована одной единственной польской фирмой, которая представительство в Украине сейчас как бы мы не можем даже найти для того, чтобы хотя бы взять элементы для ремонта.
Новий водогін виявився непридатний для користування, а усунути пориви на старому поки немає можливості, бо до місця витоку наразі не проїде жодна техніка, тож доведеться чекати сприятливих умов. Але на думку головного інженера, ці витоки жодним чином не впливають на підтоплення підвалу. Тож обстежувати посадку довелося ще. І таки натрапили на чергове болото. Та чия вода у ньому, ще доведеться з'ясовувати.
В этом месте проходит э, рядышком, да, давайте э, водопровод э, водопонижения, и здесь же есть сети э, воды Донбасса. Также вот там за горкой проходят и наши сети. Откуда лужа, это довольно не лужа, эти ручьи э, взялись, нам пока неизвестно, но мы создадим комиссию в ближайшее время, в течение этой недели. И э, комплексно обследуем. Здесь э, возьмем э, воду на анализ еще раз и выясним, чья это вода и откуда эта беда взялась.
Тож найближчим часом має бути створена комісія з представників підприємств, які можуть мати у цьому місці водопровідні мережі, і будуть розбиратися, чия ж таки вода руйнує будинок, а разом з тим і завдає збитків самому підприємству. Наразі ж дослідження проби води, яка була взята в підвалі мешканців, за висновком хіміко-бактеріологічної лабораторії показують, що вона не ідентична питній воді.
Тож у водоканалі припускають, що вода, скоріше за все, ґрунтова. А свій порив у водоканалі обіцяють усунути, як тільки шлях до нього трохи підсохне.
Как только сейчас подсохнет, мы туда проедем и их э, ликвидируем. О них нам было известно. Э, Мы и до, и до настоящего времени считаем, что они не оказывают никакого влияния на э, сложившуюся ситуацию.
Главное, что нашу проблему услышали и попытаются ее решить.